Люба сестричко, мовив Хропусь, чом би не заквітчати твоє вушко квіточкою? Дуже мило з твого боку, що ти подумав про це, відповіла Хропся, але щось мені не хочеться. Я боюся. Чмихові не йшло з голови кошеня. Чи сидітиме вона на сходах ганку, скаже до нього хоч слово, чи лише муркотітиме, а може, не впізнає його, бо ще надто маленьке. Чмих усе більше непокоївся та хвилювався, аж урешті тихенько зарюмсав. Усе влаштується, ось побачиш, підбадьорив малого Нюхмумрик. Але спробуй трохи прискорити крок, бо часу залишилось зовсім мало. Мало часу, вибухнув обуренням Гемуль. Усім мало часу. Усі галасують, ніде нема спокою на землі. Гемуль повсюди шукав альбом з марками. Обличчя у нього зморщилося від горя. Було нестерпно гаряче. А у них ні шматочка їжі, ані краплинки води. Отак і брели понуро. Дивні речі відбуваються, коли чогось дуже прагнеш, думав собі Мумітроль. Я ось, скажімо, вловлюю розкішний запах щойно спечених пиріжків. Мумітроль тоскно зітхнув, та нараз зупинився і, задерши догори носа, принюхався. А тоді кинувся бігти, тільки п'яти замиготіли. Ріс порідів. Запах пиріжків ставав відчутніший, і враз перед ним з'явилася долина мумітролів з блакитним будиночком, звичним та затишним, як і того дня, коли вони подалися у мандрівку. А вдома мама спокійно пекла кардамонові пряники. Ми вдома, ми вдома, голосував Мумітроль. Я знав, що все щасливо завершиться. Подивіться-но. Он місток, про який ти розповідав, мовила Хропся. А ось там, напевно, дерево, по якому можна лазити. Чудова хатинка, чудовий ганок. Чмих глянув на сходи ганку. Кошеняти там не було, воно його не чекало. На кухні мама Мумітроля прикрашала збитими вершками високий багатоярусний торт. Навколо торта було написано «Моєму любому Мумітролеві», а вгорі красувалася цукрова зірка. Мама Мумітроля щось собі тихенько насвистувала і час від часу позирала у вікно. Мумітато стурбовано ходив з кімнати в кімнату, потерпаючи від нетерплячки. Чому їх так довго немає? Уже майже пів на другу. Скоро надійдуть, вгамувала його мама. Не хвилюйся, підніми трохи торт, щоб я могла витягнути з-під нього кондитерський папір. Чмихові дамо облизати таріль, він це любить. Тато зітхнув і підняв торта. Не треба було їх відпускати, але хто ж знав? У цю мить до хатини увійшов ондатр і вмостився на скрині.
Як там комета? Поцікавилася мама. Летить щодуху, похмуро буркнув ондатр. Знайшли ви час торти випікати. Може, покуштуєте пиріжка? Запитала мама Мумітроля. Та, завагався ондатр. Хіба одного, доки чекаємо. Після третього він сказав. Здається, синок пані господині біжить через міст. У дуже строкатій компанії. Мумітроль! Скрикнула мама і випустила з лап тортову лопатку просто в смітник. І ви тільки зараз кажете про це? Мама чимдуж вискочила на двір, тато услід. Он наш синочок, а ото чмих. А за ними купа незнайомих мамі й татові істот. Як я за вами скучила, цокотіла мама Мумітроля. Ходи, я тебе обійму. Які ж би ви змарнілі й брудні. Я так тішусь. Невже це все насправді? Мамусю, татусю, захоплено розповідав Мумітроль. Я бився з отруйним кущем і переміг. Чах, чах, гіляки на всі боки. Залишився сам пеньок. Який ти хоробрий, похвалила мама. А це хто? Хропся. Власне, я її врятував від отруйного чортополоху. Ось Хропусь і мій найліпший друг Нюхмумрик, а це Гемуль, який колекціонує поштові марки. Усі обмінялися потиском лапок. Дуже цікаво, мовив тато Мумітроля. Колекціонування марок – надзвичайно благородне захоплення. Це не захоплення, а мій фах, буркнув Гемуль, який сьогодні не виспався. Он як? Тато зовсім не образився. Та вам, напевно, буде цікаво поглянути на альбом з марками, якого вчора принесло вітром. Що? Зойкнув Гемуль. Справді, так воно й було, підтвердила мама. Я виставила на двір дріжджове тісто, щоб воно підросло, а вранці його обліпили бридкі маленькі липкі папірці. Липкі папірці, повторив Гемуль і зблід. Заклинаю імена усіх Гемулів, де вони? Сподіваюсь, ви їх не викинули. Підсихають он там. Мама Мумітроля показала на білизняну шворку, нап'яту між двома кущами бузку. Побачивши свій червоний альбом для марок, Гемуль скрикнув від радості і притьмом кинувся до кущів, плутаючись у порваних торочках хламиди. Щастить же декому. Чмихові стало дуже гірко, бо кошеня не прийшло привітати його з поверненням додому. Він докірливо тиснув лапкою на мисочку з молоком, яка стояла на ганку. А молоко скисло. Спека всьому виною, пояснила мама. Усе псується в таку спеку, але інколи воно приходить посьорбати. Любі дітоньки, час попоїсти. Заходьте до хати і привітайте з ондатром. Чмих залишився в саду. Він плазував під кущами і кликав кошеня. Шукав у дровітні, шукав усюди і кликав, кликав. Однак кошеня не прийшло. Чмих повернувся на ганок, де все товариство саме снідало і розмовляло про комету.
Ондатор каже, що сьогодні увечері вона впаде простісінько в наш городець, сказала мама Мумітроля. І це саме тоді, коли мені врешті вдалося відчистити овочі від бридкої сизої пилюки. Тож я навіть не прополювала грядки. Невже всесвіт справді чорний? Це ти, Чмиху, з'ясував? Звичайно, трохи повеселів Чмих. Я все з'ясував. Коли прилетить комета, ми можемо заховатися у моїй печері. Почекай, закричав Хропусь. З цього приводу треба скликати нараду. Такі рішення не можна приймати з опалу. Чому? Здивувалась Хропся. У нас немає часу на довгі балачки. Перебираємося до печери разом з усім скарбом. О! Раптом згадав Чмих. Ви ще не бачили мого кинджала. То, може, перенесемо святковий обід до печери, запропонував Мумітроль. Влаштуємо собі пікнік. Усі галасували, перебиваючи один одного та вимахуючи лапами. А Чмих необачно перевернув на скатертину склянку з молоком. Урешті підвівся ондатор. З вами неможливо мати справу. Все це пусті теревені, бо коли прилетить комета, від вас навіть мокрого місця не зостанеться. Я йду в сад, полежу в гамаку і подумаю. Прощавайте, якщо нам не пощастить побачитись знову. І він пішов собі. На мить усі принишкли. Тато Мумітроля глибоко зітхнув. Не розумію, чому цей ондатор так гнітюче впливає на мене, мовив він. Третя година. Може, почнемо пакуватися? Місця в печері усім вистачить. Тато глянув на Хропуся. Чи не міг би ти взяти на себе організацію переїзду до печери? Хропусь зашарівся від утіхи. Я спробую, сказав він поважно. Але спершу роздобудьте мені зошиту клітинку або в лінійку, ручку, метр, а ще схему печери з перспективи пташиного польоту з усіма відповідними вимірами. Потім мені знадобиться список усього вашого скарбу. Позначте трьома зірочками найулюбленіші речі, двома ті, що вам подобаються, однією ті, без яких можна обійтися. Мій список уже готовий, засміявся Нюхмумрик. Три зірочки, губна гармонія. Почалося велике переселення. Ондатр спостерігав за всіма зі свого гамака, а Гемуль сидів під кущем бузку й сортував марки. Мама метушилася по хаті, шукаючи то мотузку, то обгортковий папір, спорожнила льох і зняла з вікон гардини, шухляди зі столу громадилися на підлозі, постільна білизна лежала купою на подвір'ї. Мумі-тато вантажив на тачку валізи, клунки, торбинки, кошики й пачки. Хропусь сидів на ганку за столом, устеленим списками та папірцями з обрахунками, й організовував переселення. Він аж променів від щастя.
Що робитимемо з мушлями навколо грядок? Запитала Хропся. Неодмінно заберемо з собою, категорично наполягала мама Мумітроля. Вони позначені трьома зірочками. Любий Чмиху, чи не зміг би ти віднести торта до печери? Я не наважуся покласти його на тачку. Ми не встигнемо викопати всі троянди, попередив тато Мумітроля. Бери лише жовті, погодилась мама, але їх необхідно взяти з собою. Вона бігцем кинулася на город повисмикувати редиску, хоча б найбільшу. Тато відкочував одну тачку за іншою на піщаний берег моря, а Мумітроль з Нюхмумриком зносили речі до печери. Цей переїзд було не зрівняти зі звичним переїздом на літування, бо дуже бракувало часу. Спека стала нестерпною. Мертвий берег осявало моторошне темно-червоне світло. Тато намагався не звертати уваги на примарний світ довкола. Він невтомно котив туди й сюди тачку і розмірковував, скільки зайвих речей нагромадилося вдома з часів його молодості. Інколи тато позирав на годинника. «Все», – думав він, – «везу останній вантаж. Хай мама собі навіть не думає забирати ще клямки від шаф та шворки від пічних заслінок». І тато Мумітроля востаннє покотив тачку у долину. Він застав маму, коли вона намагалася витягнути на подвір'я ванну. Поруч стояв Чмих із мисочкою молока. «Ви мене зовсім не слухаєте», – сердився він. «Я вже тричі запитував, де воно?» «Хто?» – неуважно озвалась мама. «Моє кошеня!» – вигукнув Чмих. «Де моє маленьке кошеня, яке за мною тужить? Ми мусимо його врятувати». «А, твоє таємниче кошеня», – згадала мама, натужно вводячи ванну. «Розумієш, мені хіба зрідка вдавалось побачити кінчик його хвоста. Воно приходило лише по ночах і випивало молочко». «То воно не встигло полюбити тебе?» «Ні, це кошеня дуже незалежне. Не хвилюйся, воно дасть собі раду. Коти завжди дають собі раду». Саме тієї миті з'явився тато Мумітроля, торохтячи тачкою. «Це остання ходка! Це остання ходка!» – гукнув він. «Уже пів на сьому, а нам ще треба залатати дірку в стелі печери. Навіщо? Заради всього святого тобі здалася ванна?» «Вона цілком нова», – пояснила мама. «Ти ж знаєш, яка то втіха поніжитись у ванні. До того ж...» «Добре, згода», – змирився тато. «Залазь до середини, а я завезу тебе до печери. А де Гемуль?» «Рахує свої марки», – відгукнувся Хропусь. «Гемулю», – покликав тато, – «стрибай до ванни, поквапся, бо комета летить». Гемуль схопив у оберемок свій альбом з марками і слухняно заліз до ванни, а тато Мумітроля повіз їх до берега моря.
Чмих останнім покинув долину. Всю дорогу до лісу він гукав кошеня, аж нарешті помітив його. Кошеня сиділо в моху і вмивалося. «Привіт!» – прошепотів Чмих. «Як справи?» Кошеня облишило вмиватися, зиркнуло на нього. Чмих обережно підійшов, простягнув лапку. Кошеня трохи відсунулося. «Я так за тобою тужив». Чмих знову простягнув до нього лапку. Кошеня відстрибнуло на недосяжну віддаль. Щоразу як Чмих намагався підійти ближче. Воно відсувалося, але не втікало. «До нас летить комета», – мовив Чмих. «Ходи з нами, бо від тебе й сліду не зостанеться». «Пхе!» – пирхнуло кошеня і позіхнуло. «Обіцяєш прийти?» – суворо запитав Чмих. «Мусиш мені пообіцяти перед восьмою». «Прийду, коли мені захочеться», – відповіло кошеня і знову заходилось умиватися. Чмих поставив мисочку з молоком у мох, трохи постояв, дивлячись на кошеня, а тоді побіг до берега моря. Друзі саме піднімали ванну на скелю. «Міцно тримайте і тягніть», – командував тато Мумітроля. «Обережно, щоб не впала мені на ноги, не відпускайте». «Вона вислизає, підставка для мила застрягла», – репетував Мумітроль. Мама сиділа на березі, витираючи спітніле чоло. «Яке важке переселення», – зітхнула вона. «Що вони там роблять?» – поцікавився Чмих. «Ванна надто велика», – пояснила мама. «Не поміщається в отворі печери. Хропусь хотів скликати з цього приводу нараду, але у нас мало часу. Тепер вони намагаються витягнути ванну на вершок скелі, щоб затулити нею дірку в стелі. Ой, лишенько. Я зустрів своє кошеня», – повідомив Чмих. «Воно пообіцяло прийти до печери перед восьмою». «От і добре», – втішилася мама. «Я дуже рада. А тепер піду позастеляю ліжка в печері». Ванна затулила отвір у стелі з точністю до чотирьох сантиметрів. Їм дуже пощастило. Потроху всі речі розташовували всередині печери. Вхід до печери мама заслонила ковдрою. Гадаєш, вона витримає спеку? А ми її піддамо спеціальній обробці. Погляньте, моя знаменита підземна сонячна олива. Їй жодна спека не страшна. Плями від неї залишаються? Запитала мама. Раптом вона схопилася лапами за голову. А де ж ондатр? Він не хотів йти з нами, відповів тато. Водно торочив, що пікніки зараз не мають жодного сенсу. Я покинув його в саду і гамак йому залишив. Ой-ой, зітхнула мама знову і заходилася готувати обід на примусі. Годинник показував за п'ять хвилин сьому. Коли вже всі пообідали і перейшли до сиру, зовні почулося голосне чмихання. З-під ковдри, яка затуляла вхід, з'явилася вусата рийка. «О, ви таки прийшли!» – зрадів Мумітроль. Я не витримав у гамаку шаленої спеки, мовив ондатор. Подумав, що у печері, мабуть, прохолодніше. Він статечно пошкандибав у куток. «Моє кошеня по дорозі бачили?» – запитав Чмих. «Ні». Тато Мумітроля досяг з кишені годинника.
Ми готові. Зараз рівно восьма. Ще встигнемо покуштувати десерт, сказала мама. Чмиху, куди ти поклав торт? Десь там, показав малий у куток, де примостився ондатр. Де це там? Перепитала мама. Я його не бачу. Може, шановний ондатр бачив нашого торта? Не бачив ні кошенят, ні тортів, роздратовано буркнув ондатр. Не бачив, не куштував і взагалі кошенята і торти мене не цікавлять, я думаю. Гемуль засміявся, не підводячи голови від свого альбому з марками. Маєте рацію, бурмотів він. Галас, суцільний галас і суєта. Але ж куди він подівся? Спантеличилася мама. Любий Чмиху, сподіваюсь, ти не з'їв всього торта по дорозі? Ні, він надто великий, запротестував Чмих. Ага, то ти його таки покуштував, гаркнув Мумітроль. Лише зірочку на верхівці, але вона була дуже твердою. І собі відгаркнувся Чмих та заповз під матрас. Нікого з друзів більше й бачити не хотів. Написала на торті моєму любимому Мумітролеві, а не моєму любимому Чмихові. Та й кошеня не прийшло, хоч уже минула восьма. Ой-ой, знову почулось мамине зітхання. Вона сіла на стілець, бо дуже втомилася. Самі прикрощі нині. Хропся уважно глянула на ондатра. Чи не могли б ви на хвильку стати? Попросила вона. Нащо? Сижу тобі та й сиджу, нікому не заважаю, буркнув ондатр. Але ж ви сидите на торті Мумітроля. Ондатр аж підскочив. І о, сили небесні, на що він ззаду був схожий! А торт! Цього робити було не слід, вигукнув Мумітроль. Торт спечений на мою честь. Тепер я клеїтимуся все своє життя, лементував ондатр. Я такого не стерплю. Це ваша вина. Заспокойтеся, заспокойтеся, вгамовувала товариство мама. Від того, що на ньому посидів ондатр, торт не перестав бути тортом, хіба трішки змінив форму. Але її ніхто не слухав. Нюхмумрик заходився реготом. Чмих, який вирішив, що сміються з нього, визирнув з-під матраса і заверещав. Хай вашого черствого торта дідько вхопить! Його Мумітролеві спекли, а не мені. Ніхто й не подумав, що кошенята також полюбляють сметанку. Ось піду від вас геть і заберу з собою кошеня, бо тільки воно мене тут любить. Він прослизнув під ковдрою і зник. Який жах, розгубилася мама. Звичайно, треба було також написати моєму любимому Чмихові. Як я могла про це забути? Мусиш виправити свою помилку якимось гарним подарунком для крихітки, серйозно мовив тато. Мама кивнула. Вона вирішила подарувати малому бабусині смарагди. З них можна зробити розкішний ошийник для кошеняти. Нюхмумрик відслонив ковдру і визирнув з печери.
Піду, мабуть, пошукаю чмиха, промовив він. Зачекай, стримала його мама. Може, чмихові хочеться трохи побути на самоті? Невдовзі повернеться. У чому справа? Втрутився ондатр. Нікого не цікавить, на що я став схожий? Ні, щиро відповів Мумітроль. Ми й без вас маємо клопотів по вуха. Чмих був такий засмучений і розгніваний, що забув про свій страх і згадав про нього щойно у лісі. Дерева, здавалося, стояли обгорнені червоним папером. Ліс завмер у непорушності, зникли тіні, земля розпеклася і хрумкотіла під ногами. Утішала чмиха лише думка, що всі в печері приголомшені власною несправедливістю, і тепер їх точить нечисте сумління. Серце стугоніло йому в груденятах від ляку, але він усе далі й далі заходив в ліс. Хай собі ховають у його печері і їдять свій старий зачерствілий торт, а він, чмих, єдиний в усьому світі не ховається, хоча мало не мліє від страху, чхати він на них хотів, на всіх і на все, і на комету теж, на кошенят, абсолютно на все. І враз назустріч йому вийшло кошеня з задертим догори хвостиком. «Привіт!» – холодно привітався чмих і почвалав далі. За якусь хвилю він відчув, як щось м'якеньке потерлося до його ноги. «А, це знову ти? Ти обіцяла прийти і не прийшло. Бачити тебе не хочу». «Чмиху, аго, чмиху», – не відступалося кошеня. «Погладь мене, бач, яке я м'якеньке». Чмих вперто бормосився. Кошеня замуркотіло. Лише його муркотіння чулося у безгомінному лісі. Чмих озирнувся навкруги, ноги йому затремтіли, він загубив стежку і не знав, у якому напрямку залишилась печера. Скільки сягало око, усюди ріс мох. Нікому вже не хотілося десерту. І справа зовсім не в тому, що в торт домішалися ворсинки ондатрового хутра. Сам ондатр сидів у балії з теплою водою. Хвилина спливала за хвилиною. «Котра година?» – запитав Мумітроль. «Восьма двадцять п'ять», – відповів тато. «Я піду шукати», – рішуче сказав Мумітроль. «Дайте мені годинника, щоб міг пильнувати за часом». «Ні, не відпускайте його», – вигукнула Хропся. «Це необхідно», – підтримала мама сина. «Поквапся. Кожна хвилина на вагу золота». Мумітроль прослизнув з-під ковдри на двір. Повітря над пустельним узбережжям було гарячим у печі. Він біг щодуху, біг і гукав чмиха, час від часу поглядаючи на годинник. Стрілка на хвилину пересунулася. У запасі залишалося одинадцять хвилин.
Мумітроль стрімголов кинувся до червоного лісу, що сім кроків викликаючи чмиха. Нарешті, дуже здалеку, долинув слабенький крик. Мумітроль стулив лапки рупором і загорланив на повні легені. Чмиху! Чмих знову відгукнувся, уже ближче. Вони навіть словом не обмінялися, зустрівшись, а щодуху помчали назад до печери. Услід підтюпцем бігло б кошеня, а згори на них, на занімілу від жаху долину мумітролів, летіла комета. Все ближче і ближче. Ще шість хвилин. Ноги грузнули в піску, бігти було важко, рухи уповільнилися, немов у поганому сні. Гаряче повітря опікало очі, висушувало горло. Та ось нарешті і скеля теж почервоніла від сяйва комети. Там стоїть мама, щось кричить, вимахує лапами, а вони відчайдушно дряпаються вгору, вище, вище. Лише три хвилини зосталося. Раптом стало прохолодніше. Мумітроль і Чмих з кошеням опинилися всередині печери, де мирно горіла гасова лампа, було тихо і затишно. «Дозвольте відрекомендувати вам моє кошеня», – мовив Чмих тремтячим голосом. «О, яке гарне маленьке кошеня!» – відразу торохтіла мама. «Я маю для тебе подарунок, Чмиху. Мені хотілося подарувати тобі з нагоди повернення додому бабусині смарагди. Ти міг би зробити з них ошийничок для кошеняти». «Смарагди!» – застрибав від утіхи Чмих. «Родинні коштовності! Кошеняті! Чудово! Я такий щасливий!» І тієї ж миті розпечена палаюча комета впала на землю. Гасова лампа перекинулась на пісок і згасла. Була рівно восьма година, сорок дві хвилини та чотири секунди.